Продовжуються роботи з виноградом. Сьогодні 10 травня, і Морозенко трохи виноград прихватив, який був на відкритих ділянках. А що ви робите, Анатолій Іванович?
Підв'язуємо. Підв'язуємо до опори молоді гілки.
Плодові стрілки.
Плодові стрілки, да.
А що за виноград?
Це виноград називається юбілей Новочеркаська.
І що воно за виноград?
Дуже хороший виноград розового кольору, грони до кілограма і більше.
Ага, ну розовий з зеленим, якщо бути точним.
Солодкий, ну, не червоний, а розовий.
Розовий з зеленим.
От. І цей. Ну, як попідв'язуємо, тоді почнемо бризкати.
Ага.
О.
Чим?
Є така речовина, ми придбали, називається шавіт.
Угу.
От. І ним бризкать від мільдію і від оїдіума.
Ага, зрозуміло.
Бо скоро почнеться жара дуже сильна. От. Він так страдає на оїдіум, що від жари болячки появляються.
Ага, зрозуміло. Ну, в общем, наступає той період, що пасинкуй та підв'язуй, а тоді підв'язуй та пасинкуй і ціле літо.
Ну а що зробиш? Хочеш винограду?
Працюй.
Займайся ним.
Зрозуміло.
Працюй.
Ну, давайте, будемо працювати разом.
Да, будем.